Намасте, друзі! Я рада вас вітати на сьогоднішній практиці йоги, яка буде присвячена хвилям. Хвилі – це насправді дуже цікава практика, і особисто для мене вона одна із улюблених. Практика йога хвиль, вона якраз таки саме більше про відчуття, ось це вміння відчувати своє тіло, зосереджуватись, концентруватися, вміння вмикати м'язи і рухатися в унісон із своїми відчуттями. Хвилі – це про таке маленьке дослідження свого тіла. Тому сьогодні під час практики спробуйте ставитися із цікавістю до чогось нового, якщо це для вас дійсно нове, і не критикувати себе, якщо у вас раптом щось не виходить. Тут важливо відчувати не просто візуально бачити свою хвилю, а й відчувати її на рівні тіла. Тобто у вас може фізично щось бути не так прям глибоко, як може, як вам може хотітися, але по відчуттях ви можете дійсно дуже класно відчути щось нове у своєму тілі, новий рух, нові якісь дії, і це вимкне ваше тіло і нервову систему зовсім по-іншому. Пропоную починати. Сідаємо рівненько, розпочинаємо із положення сидячи, відтягуємо лопатки вниз, маківкою витягуємося вгору, підборіддя злегка під себе. Можна прикрити очі, щоб налаштуватися на заняття. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих через ніс. І видих через рот. А відпустіть будь-яку напругу, турботи, думки і повністю сконцентруйтесь на своєму тілі, на відчуттях тут і зараз. Відчуйте своє дихання, свій стан, настрій і намагайтеся протягом найближчого часу повністю тримати увагу на своєму тілі і відчуттях в ньому. Вдих, долоні через сторони вверх. Видих вниз. Ще один вдих вгору. Видих вниз. Опустили руки на коліна. І ми розпочнемо із шиї. Повертаємо голову трішки на бік. І наша задача – підборіддя опускаємо вниз, ніби намагаємося проскользити по шиї і відтягуємо вперед. І знову на себе. Вдих, витягуємося, видих. Вдих, видих. Невеличка хвилька шиї, вдих, видих. Ще чотири. Відчувайте, як вмикається протилежна сторона шиї. Ще три.
Два. Один. Угу, добре, перевели голову в інший бік. І тепер знову опускаємо підборіддя вниз, ніби зачерпуємо підборіддям щось. Вдих. Видих на себе, вдих. Видих. Відчувайте, як працюють м'язи шиї. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дозвольте собі відчувати все своє тіло. Кожен рух, кожну клітинку. І ще один вдих. Видих. Добре. Далі переходимо до рук, розводимо руки в сторони, тримаємо їх на рівні плечей і ми розпочнемо із правої руки, запускаємо хвилю, починаючи від лопатки, плече, лікоть, кисть. Лопатка, плече, лікоть, кисть. Лопатка, плече, лікоть, кисть. І пробуємо плавно. Відчуйте, як вмикається все тіло, як працює лопатка, плече. І ще три, два, один. Угу. Переходимо до іншої сторони. Знову лопатка, плече, лікоть, кисть. Вдих, видих, вдих, видих. Може виходити дивно, але це нормально. Спробуйте просто орієнтуватися на відчуття. Ніби махаємо як крилом. І ще три, два, один. Угу. Призупинилися. І тепер обома руками. Розпочинаємо. Лопатка, плече, лікоть, кисть. Відчувайте рух, ніби у вас є крила. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре, чудово. Ви молодці. Добре. Далі трішки попрацюємо над грудним відділом. Спробуйте відчути свій грудний відділ. Спочатку ми його попрогинаємо вперед, вдих, з'єднуємо лопатки, видих, скругляємося, вдих, прогнулися, видих, скруглилися. Доволі простий рух, але спробуйте зробити його максимально включено. Вдих, видих, вдих, Видих. Відчуйте, як ви прогинаєтесь і скругляєтесь, як лопатки сходяться і розходяться. Добре, ще один вдих. Видих. Далі вирівнюємося. І ми пробуємо робити подібний рух, але ще додамо рух в сторону. І таким чином ми прогинаємося в грудині, штовхаємо її вправо, скругляємось вліво, прогинаємось. Такий коловий рух в грудному відділі. Рухаємося. П'ять, чотири, три, два, один. Призупинилися в інший бік. П'ять. Відчуйте свій хребет. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Далі ми ноги кладемо під себе, сідаємо сідницями на свої п'ятки. Руки можна покласти на коліна або поставити по боках від себе. Угу. Спинка рівненька. І ми будемо робити хвилю усією верхньою частиною тіла. Розпочинаємо із прогину, з підборіддя, прогинаємося грудиною вперед, ниряємо якомога нижче, скругляємося, видихаємо, виштовхуємося в пряме положення. Вдих, прогинаємося вперед. Видих. Вдих. Видих. Відчуйте, як вмикається тіло. Вдих. Видих. Ще три. Два. Один. Добре. Далі ми робимо подібний рух, але хвиля буде від зворотнього. Руки лишаються там же, положення те саме, але то, як ми через прогин опускалися вниз, зараз ми будемо скруглятися і через прогин підійматися. Робимо вдих, скругляємося, ниряємо вниз. Видих через прогин, підіймаємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще чотири. Три. Досліджуйте своє тіло. Два. Один.
Чудово! Переходимо в кішку. Руки під плечима, коліна під тазом, пальці рук широко розставлені, великі пальці дивляться один на одного, середній палець дивиться прямо. Добре, і ми відразу опускаємо сідниці на п'ятки, підкручуємо таз, скругляємося, з круглою спиною йдемо вперед. Тут, не згинаючи ліктів, прогинаємося акцентовано в грудному відділі, з'єднуємо лопатки, опускаємо сідниці на п'ятки. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще п'ять, чотири. Якщо ви робите практику зранку, ви можете відчути, як ніби пробуджується все тіло. Ще два. Один. Добре. Далі ми спробуємо зробити те саме, але на одній руці. Ліву руку лишаємо на килимку, праву руку відводимо за спину. І звідси теж скругляємося, йдемо вперед, прогинаємось, опускаємо сідниці на п'ятки. Ще чотири, три, два, один. Угу. Повернули праву руку і зліву перенесли за спину. І тепер знову хвиля на одній руці, вдих, видих, вдих, видих. Ще три, два, один. Добре. Опустили обидві руки в килимок, потягнулися вперед, проїхалися грудиною по килимку, поклали підборіддя. Сідниці не їдуть, далі колін, потягнулися підборіддям або чолом в килимок. Дихаємо тут п'ять, чотири, три, два, один. М'яко штовхнули таз на п'ятки і з круглою спиною вийшли в кішку. І з кішки активізовуємо стопи, виходимо в собаку мордою вниз, коліна злегка призігнуті. І тут трішки попереминаємо з правої ноги на ліву, вдих, видих.
Вдих. Видих, тягнемося грудиною більше до колін, ніби намагаємось провернути таз вверх дном, а грудину торкнути до килима. Ще вдих, а видих. Добре, призупинилися. І далі ми зробимо кілька хвиль із положення собаки мордою вниз. Виштовхуємось, починаємо від носочків, штовхаємося вперед з круглою спиною, виходимо в планку, в планці, призгинаємо коліна десять сантиметрів від підлоги, прогинаємося в спині, виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, видих, вдих. Орієнтуйтесь на відчуття видих. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в поясниці, будь ласка, не провалюйтесь у спині, намагайтеся вмикати м'язи і акцент зміщувати на прогин в грудному відділі. І ще три, два, один. Угу. Вийшли в собаку, зафіксувалися трішки в статиці, подихали глибоко, п'ять. Виштовхнулись рівномірно руками і ногами від підлоги, чотири. П'ятки тягнуться в килимок, а грудина тягнеться до колін. Нагадую, за потреби ми тримаємо коліна призігнуті, акцент завжди на рівній спині. І ще один вдих. І видих. Опустили коліна в килимок, розвели їх трошки в сторони. Опустилися в баласану, сідниці на п'ятки, чоло в килимок. Руками не затискаємо шию, пальчиками рук трішки потягнулися вперед, розслабились тут, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. На вдиху знову виходимо в собаку мордою вниз. Угу. І ми знову будемо робити хвилю, але цього разу ми пробуємо не згинати ноги. Тобто весь у нас акцент падає саме на спину. Тому, будь ласка, намагайтеся працювати м'язами, не провалюватися в поясниці, а відчувати, як все тіло зібране і працює.
Пробуємо, робимо вдих, кругла спина, планка, видих, прогин, виходимо в собаку. Вдих, планка, видих, собака. Вдих, видих. Ще чотири, три, два, один. Вийшли в собаку, знову тут трішки зафіксувалися, подихали глибоко. Вдих, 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 вдих. І ще один вдих. І з видихом опустили коліна в килимок, опустилися в баласану, розслабились, відпочили. Кілька дихань тут, вдих і видих. Вдих і видих. І з новим вдихом, і з круглою спиною ми підіймаємося в кішку, і з кішки відразу штовхаємо таз вниз, носочки натягуємо на себе, виштовхуємося грудиною вперед, головою ніби трішки тягнемось до носочків. Через скруглення лопаток опускаємось знову в баласану. Зробимо кілька таких хвилеподібних рухів, кругла спина, вдих, потягнулися, видих. І знову опустилися в баласану. Вдих, видих, вдих, видих. Кругла спина, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих, вдих, видих. Зробили вдих, видих, розслабились. Ще один вдих, видих. Добре, на вдиху з круглою спиною виходимо в кішку. І з кішки активізовуємо ноги, виходимо в собаку мордою вниз. І далі ми робимо вдих з круглою спиною і йдемо в планку. В планці м'яко опускаємо таз вниз, виштовхуючись на руках, грудину штовхаємо вперед, виходимо в собаку. Якщо тут відчуваєте, що можете йти глибше, виходите в собаку на підйомах, погляд вгору. І знову через скруглення лопаток виходимо в собаку мордою вниз.
Вдих, кругла спина планка. Видих, собака мордою вверх. Вдих. Собака мордою вниз. Видих. Вдих, кругла спина планка. Видих, собака мордою вверх. Вдих, собака мордою вниз. Видих, статика. Знову вдих. Видих. Вдих, кругла спина. Видих, собака мордою вниз. І ще один раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Зафіксувались тут, подихали глибоко. Вдих і видих. Виштовхуємось руками і ногами від підлоги. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Опустили коліна в килимок. Опустилися в баласану. Розслабили, дихаємо тут три, два, один. На вдиху припідіймаємось на своїх сідницях, знімаємо сідниці з п'яток і виводимо ноги вперед. Сідаємо рівненько, відчуйте свою рівну спину, руками вперлися в килимок і грудиною трошки прогнулися вперед, виштовхнулися долонями, вімкнули квадріцепси, носочки потягнули на себе. Угу. І з цього положення зробимо хвилю сидячи. Знову через прогин йдемо вперед, скругляємось, виходимо в рівне положення. Вдих, прогинаємось. Видих, скругляємось. Це може бути навіть мікрорух, але спробуйте. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. І тепер хвиля від зворотнього з круглою спиною. Ниряємо вниз. І на видиху підіймаємося вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих.
Видих. Прекрасно. І звідси призігнули коліна, якщо потреба є. Поклали свої нижні ребра і живіт на стегна. Опустилися вниз, руками взялися за свої стопи, потягнули стопи на себе, маківкою голови ніби потягнулися до стоп. Лопатки поїхали від себе, плечі опущені від вух. І зафіксувалися тут п'ять. Якщо ваше положення ось таке, це окей. Головне, щоб воно не було ось таке. Будь ласка, слідкуйте, щоб ваш живіт і нижні ребра лежали на стегнах. Ще три, два, один. На вдиху припіднялись, призігнули коліно і плавно опустилися на спину. Угу. Лягли якомога зручніше. Руки розкинули вздовж тіла. Угу. Відчуйте, як ви пальчиками рук торкаєтесь п'яток. П'ятки у нас на ширині тазу. Угу. От прям відчули ось це правильне положення. Добре, далі. Перевели руки за голову. Тут можна їх з'єднати, можна просто покласти. І ваша задача робити хвилю, як ми виходимо в напівміст. Що ми робимо? Ми підкручуємо таз, виштовхуємо його вгору, вгорі прогинаємо, опускаємо прогнутий таз вниз, знову підкручуємо, виштовхуємо вверх через прогин, опускаємо вниз. Пробуйте вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Пробуємо ще три, два, один. Добре. Опустилися вниз. Зберігаючи це ж положення, ми тепер робимо хвилю від зворотнього. Що ми робимо? Ми пробуємо таз про, через прогин підняти вниз, тобто ми тут відразу із звичайного положення більше прогнули таз, відчули, як тазові кісточки пішли ніби більше назад, прогнули, виштовхуємо таз вгору, підкручуємо, опускаємо підкручений поперек вниз. Прогинаємо вгору вдих, підкручуємо видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще три, два, Один. Добре, опустили ноги. О, притягнули два коліна до грудей. Розслабились тут. Можна плавно покачатися з сторони в сторони, дуже легенько. Глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. Опустили стопи в килимок. І ми вийдемо в невеличку статику, в напівміст, руки вздовж тіла. Виштовхуємо сідниці вгору, підкручуємо таз, відчуваємо зібраність в сідницях, коліна в сторони не роз'їжджаються, відчуваємо ось це напруження далі. Якщо тут відчуваєте себе окей, виходите на носочки, руки під спиною, з'єднуєте в замок і своїм замком штовхаєте сідниці більше вверх. Шия повністю не притискається до килимка, є простір. Дихаємо тут п'ять, чотири. Сідниці сильно зажаті, три. Коліна в сторони не роз'їжджаються, два. Один. Плавно розслабили таз, опустили поперек вниз, притягнули знову два коліна до грудей. Розслабились, покачалися з сторони в сторону, вдих і видих. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Добре, опустили стопи в килимок. І плавно повертаємося на бік. І через бік припідіймаємося в положення сидячи, як на початку практики. Угу. Сідаємо рівненько, відтягуємо лопатки вниз, маківкою тягнемося вгору. Можете попереминатися, відчути, як ви сидите на обох сідничних кісточках однаково. Довирівнюємо спину. Відчуйте своє тіло, відчуйте свою спину, свій стан. І на вдиху тягнемося руками через сторони вверх. З'єднуємо долоні в намасте і переводимо в центральну частину грудей. Дякую за практику!